Його спіймали на незаконній риболовлі, а він у екстреній ситуації викручувався як міг. Зловмисник зняв з себе рибальські чоботи, викинув вудилище та відловлену рибу і пояснив – це не його. Документів у браконьєра при собі не було, а після пропозиції відправитись у відділення поліції взагалі почав скаржитись на погане самопочуття. Працівники рибоохоронних органів викликали бригаду швидкої медичної допомоги.
На вимогу працівникам рибоохоронних органів зупинитися, він почав тікати, перебіг через воду і на наші зауваження не реагував. Втікав, мене відштовхував, сказав, що я тут просто гуляю, не звернув уваги і далі продовжував ловити рибу. Після чого ми виїхали на місце події і затримали даного громадянина.
При собі порушник мав телескопічну вудку та сумку, з якої вилучили рибу. Запідозривши нечистого на руку риболова, представники громадської організації «Народна самооборона міста Долина» зафіксували інцидент на відео. Після огляду медиків браконьєра вирішили доставити у лікарню.
Людина жаліється на болі в серці.
В Долинську лікарню порушник прибув у шкарпетках. Пояснив, гуляючи у лісі, зазнав нападу трьох невідомих осіб.
Себе втікав.
Серед лісу троє хлопів набігають на одного. Ну як можна то сприймати? Ну можна нормально сприймати чи не можна нормально сприймати?
Ні, ми вас ловили, ми не набігали, ми вас ловили, так як ви втікали по річці і по воді.
Давайте, бо ми послухаємо. Мене було звинувачено в тому, що я є якийсь там, ну, з їхніх слів, що я буцімто є браконьєр, що там якийсь там незаконний вилов риби, хоча показано було якусь рибу, до якої я жодного відношення не маю. Я босий, тому що, ну, по-перше, я був вдягнутий в чоботи. Я поясню, чого я вдягнутий був в чоботи. Я люблю подорожувати по горах по лісі. Але через те, що треба перебродати різні річки, річки зараз є холодні, тому то я був в чоботах.
Поліція, прибувши у лікарню для допиту пана, як він себе назвав, Івана Михайловича Пацурківського, вже не застала. Як з'ясувалося, згодом причин для його госпіталізації не було. Чоловік симулював, та й прізвище назвав неправдиве.
Рибінспекцією було затримано чоловіка, який здійснював вилов форелі у річці поблизу села Мізунь. На даного чоловіка був складений адміністративний протокол по 85 статті, і матеріали знаходяться у рибінспекції міста Івано-Франківську на розгляді.
Долинське відділення поліції звертається до мешканців із проханням не порушувати законодавство та утримуватись від вилову риби на час нерестуючого періоду, який триває з 1 квітня по 1 червня.
У разі виявлення таких правопорушників дані особи будуть притягнуті до відповідальності. Хочу сказати, що, наприклад, за одну рибину форелі, незалежності від її розміру, а також ваги, штраф, компенсація збитків становить 600 гривень, плюс штраф.
На даний час затриманий порушник вже оплатив штраф.